Вітаю вас, мої хороші! З вами Гануся і її канал Ганусині викрутаси. Вийшла сьогодні в ліс, вирішила вигуляти свою кокетку. Бачите, мені здається, що я дуже вдало підібрала кольори саме до теперішньої пори, пори пробудження. Біленький тут у мене молочний, ніби ще сніг лежить, підсніжники з-під нього вилізли. А тут такий пожовклий, пожовклий мох, а також листя, яке лежить на землі такого іржавого кольору. І, звичайно, сосни. Ну, хіба не природньо? На фоні бурого ще лісу. А ще можна його порівняти з білими й жовтими конопельками, які вже розцвіли. І оце таке ще молоденьке, невизначено зелене листячко. На бурому, сивому листі. Кольори підбирала з того, що в мене було, але мені здається, що досить непогано вийшло. Кокетка в'язалася дуже-дуже легко. Я ще ніколи кокетку не в'язала і не користувалася ніякими описами, але е, якось так вирішила спробувати. Одне єдине, що мені не подобається в даному виробі, це отой росточок, який я робила зразу після горловини. Е, в кокетці, я так зрозуміла, треба робити росточок по спинці, щоб, ну, трошечки все одно воно нібито там щось збирається. Ну, це нічого страшного. Кофтина ця якби така робоча, але враховувати треба. Наступну, коли буду я в'язати, то буду в'язати обов'язково з росточком по спині вже там внизу. Жакард використовувала саме елементарний. Бачите, я показувала, як я його в'яжу. І прибавки робила теж. Зв'язати може навіть початківець таку кокетку, тому що тут нема взагалі нічого складного. Дивіться, жакард, звичайні полоски, але щоб вони так різко не обривалися, я їх пов'язала невеличкими ось такими через одну петельку жакардом при переході, і все далі так і пішло.
Як я робила прибавочки? Дівчата, ви можете в'язати таку кокетку на е, будь-який розмір, на будь-який ріст. Воно елементарно розраховується. Дивіться, будь-яка пряжа, будь-що. Е, якщо, наприклад, пряжа у вас буде тонша, у вас, відповідно, вийде частіше прибавки. Якщо грубша, прибавки будуть рідше, але в результаті ви вийдете сюди на, на підрізи, на завершення кокетки ви вийдете на ваш розмір з приміркою, який ви хочете собі зробити. Як же ж я робила? Дивіться. З самого початку, коли я пров'язала росточок, но вам не раджу в'язати росток від горловини. Спочатку почну, набираєте будь-яку кількість петель тут, аби пролізла ваша голова. І в'яжете резинкою. Хочете ширшу горловинку, набираєте більше петель, хочете під шию там чи як, набираєте, аби ваша голова пролізла. Не в'язала ніякої хибної кетлівки, нічого, просто зразу тут, дивіться, дівчаточка і хлопчики, може, бо хлопці теж в'яжуть, зразу після резинки один на один, два на два, яку ви там захочете в'язати. Я просто пров'язала рядочок виворотніми петлями і починаю в'язати. У першому рядку після виворотніх петель треба зробити прибавочки один через два. Тобто через кожних дві петельки ви прибавляєте по одній петлі. І так в'яжете вісім рядочків. В даному випадку я в'язала вісім рядочків. У дев'ятому рядку я роблю прибавки через три петлі. Повністю по всьому кругу робила прибавки через три петлі. Прибавила, пров'язую вісім рядочків, роблю прибавки через чотири петлі. В такому спадаючому темпі я робила прибавки до тих пір, поки не вийшла на ширину кокетки, щоб мені було нормально, щоб мене нічого не жало, щоб мене нічого. Хочете ви зробити оверсайз, значить робіть трошечки е, далі пров'язуйте. У вас буде оверсайз і у вас буде все гарно получатися. Потім собі розділяєте на перед, спинку і рукавчики. В'яжете невеличкі підрізики. Тут я в'язала, ну, у мене ниточка Lana Gold Classic, звичайна. У мене були такі кольори, тому я з них підібрала. І ви знаєте, вона настільки тепла. От я зараз вітерець повіває, я стою в одній цій кофтині, без нічого, без футболки, і мені взагалі не холодно.
В'язала на спицях тріючці, тому в'язання ось виходить, бачите, ви вибачайте, що я на собі просто вже хочу разом зняти, щоб мені потім не сидіти біля столу і вам щось розказувати. Тут нема нічого складного, так що якось так. І в'яжете собі свій розмір, скільки вам треба, довжину рукава, довжину полотна вниз гоните, закругляєте резиночкою. Звичайне закриття я робила е, не голкою, звичайне закриття, як закриваю е, резинку один на один. Бачите, як воно виходить? Ось. І все, ніяких видумків, ніякої арифметики, нічого складного. І ви можете використовувати будь-який жакард. Е, прибавки, да, чуть-чуть видно у мене прибавки, бачите? Але я рахую, що це нічого страшного. Трошечки видно, бо я робила е, з петельки. Я просто робила е, прибавку, накидала петельку на спицю, а потім її скрученою там пров'язувала, і воно в мене так виходить. Саме головне, щоб в одному, е, в одну сторону були нахили і все. І ось така вона, у моя кругла кокетка. Так, ще тут у мене трошечки, я вам покажу. Я боялася, що мені не вистачить цієї кавової нитки. Я тут ще зробила полосочку по рукаву, бачите, таку дала на, на одному рукаву і на поясочку у мене там вийшло. Взагалі я зразу планувала е, цю кофтину, може хтось з моїх хлопців схоче її носити, бо вона така, рукавчик такий довгенький в ній. О, а як не схочуть, то й мені згодиться. А небо голубе-голубе, а там уже оніка пташечка якась прилетіла і почала собі кубельця мостити. Бачите, на дереві. Ліс ще трохи спить, хоч і вже почала пробуджуватися помаленьку природа. Уже потроху починає сідати сонечко, ліс ще спить. Але тут у мене є, дивіться, яка краса. Маленькі, тендітні, ніжні підсніжнички.
Вони не кругом ростуть у нас у лісі, є тільки певні місця, де вони полюбляють рости, але де вже вони є, то ніби їх тут хтось насипав. Колись у дитинстві весь час у лісі, як ми любили цю пору. Така тишина, тишина. Навіть птахів не чути, ніби завмерли. А тут ще в нас кущики печіночниці, звичайної лісової печіночниці. Є такі місця у нас у лісі, що її багато, дуже-дуже. І коли вона розцвітає вся, то ніби голубеє море. Бачите, яка ніжна, ніжна провісниця весни. Останніх декілька днів у нас вночі мінус, а підсніжники це люблять. Якби не було мінусу, вони, мабуть, уже досі перецвіли б. А так, ось бачите, які ще гарні, розкішні квіти цвітуть і тішать своїм цвітом нас, людей. А ось вам, друзі, і кольори моєї кокетки. Як не є правдиві. Такі походи в ліс часто надихають на якісь творчі прориви, хочеться щось творити, мріяти і жити далі наперекір усьому, наперекір тій ситуації, яка в нас склалася. Вірити, що все буде добре, творити, робити красу, бо ж кажуть, що краса врятує світ. А ми повинні їй в цьому допомогти. Так що давайте будемо старатися. Всього вам найкращого.